Вона у нас, до речі, семимісна. Вся сім'я влізе без проблем. У нас є запасочка, коврик. Тут під ковриком у нас знаходяться сидіння, сьомий ряд сидінь в гарному стані. Все добре. Є ручка, щоб можна було вцепитися, щоб не випасти, коли летиш на цьому самольоті. Сімейний автомобіль вашої мрії вже у нас. Це Renault Scenic 2005 року з двигуном 1.5 дизель К9К, самий надійний. По задньому ряду у нас присутні шторки. Це каже, що це вже нормальна комплектація. У нас є три віддільних крісла, які їздять вперед-назад. Столики, якщо потрібно буде в дорозі щось поїсти, поставити сюди стаканчик. У нас є 4 склоподйомника, тобто повний електропакет, всі 4 авто, це мало в яких машинах. Кондиціонер, механіка п'ятиступочка гарно переключається. Тут у нас є два підлокотника. Якщо вам один не потрібен, можете відкинути. Якщо вам заважає, якщо ні, то вже ж то ставите так. Тут під підлокітниками є ще така велика ніша, яка закривається. Сюди можна вмістити все, що угодно. І тут є також розеточка на 12 вольт. Бардачок здоровий. У нас є касетні диски, якщо вам захочеться музику слухати. Також у нас присутні підрульові переключання, ну, магнітолою, управляти магнітолою. Якщо вас цікавить дана машина, звертайтеся до нас в компанію AutoPOINT. Всім гарного дня!